Привіт! Я Silska Seleba, вона ж Марічка, вона ж Маша, і це моя хатинка. Хтось уже, можливо, бачив моє відео на каналі Іванки Дячук. Тоді в мене ще не було ніякого ремонту зроблено в цій хатинці. Взагалі я зараз бачу, люди купляють хату в селі і буквально з першого дня починають вести блог про, про життя в селі, про ремонт, про те, як вони відновлюють хату. Я живу тут уже четвертий рік. <laughs> Я теж, коли я переїжджала сюди, я планувала завести ютуб канал, вести блог. Ну, постійно щось було не так, знаєте, то в хаті не прибрано, то сонце не так світить, то хмари якісь неправильні, і взагалі холодно, зима, не хочеться нічого робити, а літом жарко хочеться потусити, та ще й город треба копати, і коли той блог знімати. Знаєте, завжди воно було, ну, не на часі. Я подумала, що ідеальні обставини, вони, знаєте, ніколи не складуться, і в такий чудовий хмарний е, сонячний день. От сьогодні я прийняла рішення записати своє перше відео на YouTube. Не знаю, що з цього вийде, срач я не прибирала, але давайте подивимося. <laughs> Я вже зробила повністю ремонт всередині, зробила терасу, е, залишився тільки фасад будинку та і, в принципі, прибудинкова територія, сарай. Ну що ж, пропоную розпочати цей рум-тур з тераси. Це моє улюблене місце взагалі в цьому будинку. Це кіт Персик. Персик. А, кісюк. Вот. Це, це якась рослина з павутинним кліщом. От я її виставила, і так, в принципі, все в цій хаті происходить. Все, що мені не угодно моїм очам, воно виставляється на вулицю. Як ви бачите, бляха-муха, це кастрюля з м'ясом з пікніка <laughs> минулих вихідних. Я її шукала. Боже. А, м'яса там вже нема. Ну і слава Ісу. Такий от у мене вид з тераси. Це моє улюблене, улюблене коло дерев, яке тут е, виявилось випадково, тому що тут вся, вся ця е, е, поля, е, галявинка, вона була заросша бур'яном, і це взагалі була не моя територія. Такий вид вдалечину і бузок квітне. Ось так. А це котяче патіо. От. Я його побудувала для котів, але коти в ньому тусити не хочуть. Коти хочуть отут їсти травку. Чого в мене такий дурний <laughs> голос дурістика? Ладно, не знаю, що це за відео вийде. Вот. Е, так, да, поясню. У мене чотири кота. Вот один кіт Персик, це кицька Фрея. І ще є Тарас, але він е, піп, десь пішов. В принципі, в цієї тераси є головна фішка, і мені дуже впадло її показувати. От. Але ж я вже вирішила знімати. Дивіться. Це підлога.
А тут я побудувала розвлікуху, і тепер я кожен рік розлика... розважаюсь тим, що я мию цю довбану ванну. Тому що через отут за... затікає в неї, засипається всяке мотлох. І виходить, що я минулого року, бачите, підшила фатіном, але цього недостатньо, тому що пилюка все одно проходить. Тому цього року буду думати щось інакше. Мені просто не хочеться, щоб це була клейонка чи якийсь вонючий брезент. Ну що ж, давайте зайдемо всередину зараз через терасу. І ось так виглядає моя кімната. Та що ж таке? І ось так виглядає моя кімната без прибирання в нормальному форматі для Ютуба, так що я навіть не знаю, що вийде. От ми зайшли в кімнату. А, так, тут у мене, <laughs> я спотикаюся об речі. Це стіл, диван. На дивані я зазвичай працюю, а, як попало. От тут повний бардак, там сумки, дзеркало і всяке проче, моя карта бажань і кардиган, який зв'язала я власноруч. Ох, кухня – це окрема тема. Тут засрано завжди, бо тут дуже мало місця, і в мене зараз з'явилася соковитискачка, а, от, і тому поки так, я зранку готувала, розумієте? А це я сортую сміття, але для того, щоб його сортувати, його треба помити, тому тут у мене е, чекають своєї участі дуже багато штук. Отой кефір, наприклад, який скоро зірветься, бо його треба вилити і помити. А тут за такою перегородкою в мене поличка. За перегородочкою в мене холодильник. Я переставила режим на нуль п'ять, бо тут мало місця, що побачить. Холодильник маленького мені поки що вистачає. Тут всяка кухонна утварь. От, вид на котяче патіо. А, і тут в мене е, так раптово з'явився такий зелений куточок, тому що саме тут, до речі, тут є вихід для кота, тут коти в мене їдять і можуть вийти до патіо. А, а тут такий зелений куточок, бо на це підвіконня не лазять коти. Це єдине підвіконня, <laughs> де вони не давлять мою розсаду. І то. І ми проходимо далі. А, от тут просто навалено купа всього. Це все треба прибрати. Тут впала картина.
Тут лежить клей-пістолет, щоб заклеїти, щоб приклеїти крючочок для тої картини. Тут я вчора малювала. От. І котяче місце. Це груба, нова. Її побудували, коли робили ремонт в цій кімнаті, і вона використовується виключно для опалення цієї кімнати. Дуже тепло зимою. Так, ну я, власне, чесно попереджала, що я показую те життя, яке воно є. Я, звісно, могла би прибрати, але це не було би чесно. А, от ми виходимо в коридор. А, тут в мене висить і деяке шмаття лежить. А, такий е, коридор, вихід на горище отут у нас є, але немає драбини. А, і заходимо у ванну кімнату. Так, в ванній кімнаті. Що у нас тут є? Ну, це моє улюблене місце, вона була зроблена першою, і е, мені тут дуже затишно, дуже подобається. Е, я спеціально дуже сильно хотіла вікно. Е, там зараз не найкращий вид, тому що мені ми під час ремонту навалили там купу будівельного сміття. Ось, як ви бачите. Але е, все одно дуже приємно, приємно і гарно митись тут. А це знахідки археологічні з цих вихідних. Бачите, ракушки, всякі штучки. Я таке люблю, в мене цього хламу повно. Отой, оцей здоровенний камінь я везла з самої Туреччини на власному горбу. І ще отой поменше. От. А, так, і за такою перегородкою тут у нас пральна машина і бойлер, і стара груба, та, яка тут була ще до мене. Як би так зняти? Так, от вона стара груба, дуже вона мені подобається, дуже мені подобається це по кольорах, як зроблено, це ще трохи знахідок. Ходимо, бачимо, так, от килимок для йоги, який я сьогодні розстелила, а сама поїхала кататись на велосипеді замість йоги. Ну да ладно. А, так, ну я ліжко застелила, чесно, для відео. Так воно не застелено, але іноді застелено. А, тут в мене висіло ось оце дзеркало, ось таке дзеркало. Але воно побилось, і я ніяк не можу його заклеїти. Що дивитися на цю кімнату, ось тут так от ліжко. Це виходить, тут виходить груба, є духовка. Можна навіть щось запікати. Я робила там шарлотку. Так вона виглядає з іншого боку. Стіл я робила тут на замовлення. Що мені найбільше тут подобається, це оце рішення. Дуже мені подобається з такими хвилястими відкосами.
Вже потріскало, тому що хата глиняна, цеглою я всередині не обкладала, тому, звісно, вона буде тріскати і е, це нормально. Ну, вірніше так, мені нормально. Вам, може, і не нормально, але ви не живете в глиняній хаті. По декору я поки що ще не визначилась, тому що тут дуже білі стіни і мені дуже е, стрьомно тут щось напартачить. Тому поки що я декорую потрохи. От, наприклад, як ці боби, які я в минулих вихідних зірвала десь в Хмельницькому з дерева, і мені здалося, що вони тут класно впишуться в цей е, інтер'єр. І тут таке в мене напівпанорамне вікно з видом на клумбочку і сарай. І, звісно, город. Творчий хаос, творчий безлад. Чи просто безлад. Це моя тепличка. Зараз покажу вам цю бідосю. У мене поки що виросли тільки салати і бур'ян. У мене були помідори, але вчора херанув мороз, і от помідори да свідос. Ну, салат можна поїсти. І бур'ян. Так виглядає будинок ззаду. Не певна була, що треба це показувати, але ж ми по-чесному, да, тому буду показувати вже все. Тут я зробила нову клумбу, щоб хоча б з вікна е, нової кімнати було гарно видно. Доглянутість цієї ділянки залишає бажати кращого, але мати full-time job, доглядати за хатою, за городами, за чотирма котами і ще при цьому не живучи в місті, це тупо нереально. А навіть якщо реально, ну, може, я просто лінива жопа. Можете написати мені про це в коментарях. А це просто, взагалі, це мав бути центральний вхід, і він таким і був до ремонту в, в тій от кімнаті. А тепер, а тепер це просто, знаєте, як Нарнія для речей, з якими треба щось зробити, але в хаті вони муляють око, а тут, знаєте, теж муляють, але я ходжу через терасу, тому не муляють. <laughs> От, треба заклеїти ботинок, витрусити пилосос і занести його в сарай, тому що в хаті для нього місця немає. Дуйку теж треба занести в сарай, так само, як переноски для котів. Ну, цей пав смертю храбрих, його вообще викинуть нахрен надо, і оту другу квітку. Вот. А це, понімаєте, я купила собі, дуже мені треба було, дуже, ну дуже треба було вот этот вот чувак. За... Я навіть не буду згадувати, скільки євро він коштував в Ісландії. Це було дуже дорого. Тепер він сидить тут.
Нахіра, спрашивается? Все, все.